Ера російського викопного палива у Європі добігає кінця. Польща не відправлятиме війська в Україну. О другій половині дня сьогодні у Ватикані стартує конклав. Голова Європейської комісії застерегла від спроб налагодити відносини із Росією та укласти угоду про припинення вогню, які були б невигідні для України. Урсула фон дер Ляєн наголосила на сесії Європейського парламенту у Страсбурзі, що на карту поставили безпеку на старому континенті.
The future of the Ukrainians is at stake, but so is ours.
Майбутнє українців під загрозою, але наше майбутнє також. Невдала угода може спонукати Путіна повернутися до вимог та захоплення іще більшого.
Bad deal could encourage Russia to come back for more. It would be a recipe for more instability and insecurity.
Це був би рецепт іще більшої нестабільності та невизначеності.
Instead, a just and lasting peace could usher in a new era of prosperity for Ukraine and help
Справедливий і тривалий мир може започаткувати нову еру процвітання для України та сприяти побудові нової архітектури безпеки в Європі.
us build a new security architecture in Europe.
Голова комісії також повторила свій заклик посилити тиск на Росію. За її словами, ера російського викопного палива у Європі добігає кінця. До кінця цього року діятиме заборона на підписання нових контрактів на постачання блакитного палива, а довгострокові контракти мають бути розірвані до кінця 27-го року.
So it's our core security interest to stop financing Putin's warships.
Тому в наших інтересах безпеки припинити фінансування воєнної машини Путіна.
And for this, we must stop spending billions on Russian energy imports.
Ми повинні припинити витрачати мільярди на імпорт російської енергії.
I know that there is indeed a clear majority in the European Parliament to favor the Polish presidency is working hard on it.
Я знаю, що у Європейському парламенті є більшість цього питання. Польська президія також наполегливо працює над цим.
I also know that some are still saying that we should reopen the tap on Russian gas and oil.
Але дехто все ще стверджує, що нам слід знову відкрити кран для російського газу та нафти.
This would be a mistake of historic dimensions, and we would never let it happen.
Це було би історичною помилкою. Ми цього не допустимо.
This has to be very clear too.
Пропозицію комісії щодо повної відмови від російських енергетичних ресурсів усе ще мають схвалити держави-члени. Одностайність не потрібна, достатньо більшості країн. Польща не відправлятиме війська воювати в Україні. Поширення іншої інформації з цього питання шкодить польській державі. Так, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш відповів на запитання депутата від Конфедерації Романа Фріца у Сеймі. Депутат Роман Фріц стверджує, що має документ, який підтверджує польську місію.
Że jednak stawia wymogi tym żołnierzom którzy są predestynowani do tego, aby tworzyć jakieś tam oddziały na Ukrainie.
Професійним військовим начебто ставлять вимоги формувати підрозділи для відправки в Україну. Міністр національної оборони має пояснити це і розповісти повну правду щодо того, як є насправді.
Proszę o to, aby odroczyć to posiedzenie Sejmu po to, aby pan wicepremier pełną relację i pełną prawdy przede wszystkim, bo musimy się trzymać tego, co jest.
Очільник Міністерства національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що депутат поширює брехню та не має щодо цього базових знань.
Jest
W Kijowie, wie pan o tym? Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy?
Чи вам відомо про інститут аташе, який також присутній у Києві?
Wie pan, że jadą też przedstawiciele sztabu generalnego, są ochraniani?
У його рамках також служать польські солдати. Туди також їздять представники Генштабу Польщі.
Pan chce o tym rozmawiać? Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego w taki sposób?
Чи справді треба говорити про справи, які пов'язані з безпекою польської держави саме таким чином? Ви абсолютно на цьому не знаєтеся, брешете та сієте смуту.
Pan się kompletnie na tym nie zna. Pan nie dość, że kłamie, wprowadza w błąd, to jeszcze naraża na szwanki bezpieczeństwo państwo polskie.
До того ж, це наражає нашу державу на небезпеку.
Koniec z tym!
Днями оперативне командування видів Збройних сил Польщі спростувало повідомлення про польський корпус та підготовку до інтервенції в Україну. У відомстві наголосили, що це схоже на російську дезінформацію. Посольства Польщі в Індії та Пакистані у середу повідомили про напружену ситуацію в регіоні через ескалацію конфлікту між цими країнами. Делійський офіс попередив про можливі перебої у повітряному русі, тоді як в Ісламабаді нагадали про закриття повітряного простору над Пакистаном. Через напружену ситуацію між Індією та Пакистаном можливі перебої в авіасполученні. Йдеться у заяві польського посольства в Делі, опублікованій на платформі X. Дипломатичне представництво в Ісламабаді на тому ж сайті нагадало, що Міністерство закордонних справ радить утриматися від поїздок до Пакистану. У другій половині дня сьогодні розпочнеться у Ватикані конклав 267-го наступника Святого Петра обиратимуть 133 кардинали. Ніхто не стає папою з власної волі, вважає сінгапурський кардинал Вільям Го. За його словами, на перший погляд домінує група кардиналів, які є кандидатами покійного папи, однак не все так просто.
Generally, there is consensus, yes, but at the same time, as I've said,
Загалом існує консенсус, але водночас слід сказати, що жоден папа не є ідеальним.
no pope is perfect.
Завжди може бути ліпше та більше, навіть якщо зробив немало.
Everything that even someone who has done something well can always be improved.
Тож справа не в перемозі чи у тому, аби стати папою.
I think it's more important that each cardinal will have to listen the will of God.
Я насправді не думаю, що хтось хоче бути папою з власної волі, хіба що він божевільний.
So it's not about winning, it's not about being pope. I don't think anybody wants to be pope. You must be crazy.
80% виборців є кандидатами від Франциска. За словами експертів, очевидним фаворитом на перемогу є чинний державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. На другому місці філіппінський кардинал Луїс Антоніо Тагле, якого називають азійським Франциском. Єдиний українець, який братиме участь у конклаві, це Микола Бичок. Він є єпископом Мельбурнської архієпархії Української греко-католицької церкви в Австралії. Експерти, однак, зазначають, що призначення Бичка кардиналом є знаком довіри, але його шанси стати папою на цьому конклаві доволі мізерні.
На майбутньому саміті НАТО в Гаазі Польща та Литва мають намір спільно звернутися до країн Альянсу із закликом збільшити свої оборонні витрати. Про це йдеться у заяві міністра оборони Литви Довіле Шакальєне. Нам потрібно більше інвестувати в оборону, водночас не розширюючи штучно концепцію фінансування оборони, сказала посадовиця. Відбулося це після зустрічі, яку вона провела у вівторок зі своїм польським колегою. Міністерство оборони Литви наголосило, що відносини між Польщею та Литвою останнім часом стали іще міцнішими, і це особливо стосується галузі оборони.